Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Кубку Короля у сезоні 2016-2017 років. 7 лютого 2017 рік, півфінал Кубка Короля, матч відповідь, другий матч з двох. Каталонська Барселона Луїса Енріке у себе вдома на Камп Ноу команда приймає мадридський Атлетіко. Дієго Сімеоне 1-1. Бойова нічия. Але по сумі двохматчевого протистояння з рахунком 3-2. Далі все-таки пройшла команда Барселона. Ну що ж, друзі, давайте про це ми все будемо говорити по порядку. Барселона, Луїс Енріке, головний тренер команди. 4-3-3 стартова розстановка Барселони. Сілісен на воротах, Семюель Умтіті, Жерар Піке, пара центральних захисників, Серхі Роберто, Жорді Альба по флангах, Іван Ракітіч, Гомеш, Суарес, три півзахисників, Туран, Луїс Суарес, Лео Мессі у нападі. Це стартова розстановка Барселони. Атлетико Мадрид 4-4-2 стартова розстановка Атлетико. Мойо в воротах, Діго Годін, Стефан Савіч пара центральних захисників, Філіппе Луїс, Хуан Фран по флангах, Сауль Нігес, Коке, Нік Феррі Караско, Гайтан, чотири півзахисників, Фернандо Торрес, Антуан Грізман у нападі. Ось така стартова розстановка була в мадридського Атлетіка. Друзі, давайте говорити безпосередньо тепер про сам поєдинок. Ну що ж, Атлетіко, команда Дієго Сімеоне програла до першого матчу на Вісенте Кальдерон Барселоні з рахунком 1-2. Атлетіко програє. В принципі, Атлетіко потрібно було забивати. В принципі, в цьому моменті, я вам так хочу сказати, невідмінно, якщо у першому матчі там було б цікавіше, у другому матчі по моментах там не так було вже цікавіше. Ось Барселона намагалася більше м'ячем володіти. Ну, в принципі, там за володіння м'ячем майже рівновага і справді була у підсумку. Ось, Атлетико більше ударів команда Дієго Сімеоне наносила по воротах суперника. Тобто, в принципі, моментів було не так та й багато, але ось вона 43-я матчу каталонська Барселона, каталонський гранд проводить цю атаку Мессі, Ліонель Мессі, Мессі, отримав м'яч Мессі, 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 з м'ячем Мессі, Мессі, удар Мессі! Ян Облак рятує, пробачте, друзі, не Ян Облак, а Моя, да, Моя, який був у воротах, врятує Атлетико Мадрид. Моя відбиває м'яч перед собою, але тут Луїс Суарес добиває м'яч до своєї відстані, удар, гол! Луїс Суарес! Луїс Суарес опиняється у потрібному місці, у потрібний час. Лео Мессі пробиває, Моя відбиває м'яч перед собою. І тут, як тут, на добиванні Луїс Суарес 1-0, Атлетико Мадрид пропускає, а Барселона забиває. Хочу сказати, що Атлетико забиває. Ось, ні, забиває Барселона. Забиває Барселона, Атлетико навпаки команда Дієго Сімеоне пропустила.
Ось, на цьому перша 45 хвилинка завершується. У Барселони вийде, до речі, на другий тайм Серхіо Бускетс, Андрес Іньєста та Маскерано. Ну, Атлетико Мадрид вийде Анхель Кореа, Люка Ернандес та Гамейро. Атлетико, в принципі, втрачати вже було нічого, команда програє по сумі 1-3, і команді потрібно було ризикувати. Потрібно було вже ризикувати. 57 хвилина матчу. Барселона залишається у меншості. Отримує червону картку Серхіо Роберта. Серхіо Роберта першу жовту картку отримав на 19-й хвилині. І тут друга жовта на 57-й хвилині, яка стає відповідно автоматично червоною. Але склади вирівнюються буквально <laughs> через хвилин так 12. Да. Ось, тобто, в принципі, недовго. Янік Феррер Караско отримує другу жовту, і догравати команди будуть 10 на 10. Янік Феррер Караско на 36-й хвилині першу жовту картку отримав. Тобто 10 на 10 обидві команди догравали. Пригадується штрафний Ліонеля Мессі на 77-й матчі, коли Лео встановлює м'яч. Ліонель Мессі! Мессі! Удар! Поперечка рятує Атлетико, добивання! І не забиває гол Барселона. Який гарматний удар від Лео! Метрів десь так було так 25-26 навіть можливо. Лео! Гарматний удар Лео! М'яч по неймовірній траєкторії летить у поперечку. Супер шанс не реалізовує Барселона. І Лео! Лео! Як він там м'яч підкрутив, Лео! Просто геніальний удар за технікою, за виконанням Лео! Все зробив, все зробив, щоб м'яч у дев'ятку залетів, та да? Але поперечка, поперечка! Там, друзі, неймовірний був удар від Лео. Там м'яч закручувався у самісінькі ворота, і здавалося, що все це гол! Але ні, майже гол, ну майже поперечка рятує Атлетіка. Поперечка рятує Атлетіка Мадрид. В Атлетіка також виникали шанси. 79-й матч, Атлетіко проводить свою атаку, падіння ж на майданчику, суддя призначає пенальті. Пенальті! Призначає суддя. На 79-й хвилині матчу. І це так шанс в Атлетіка Мадрид. Пенальті та і справді табу. 80-та хвилина матчу. Кевін Гамейро встановлює м'яч. 80-та хвилина матчу. Атлетіко Мадрид має прекрасний шанс забити гол. Б'є Гамейро Кевін! Б'є повз ворота. Кевін Гамейро пенальті не забив. Рахунок залишається 1-0 на користь Барселоні. 80-та хвилина матчу. Кевін Гамейро не реалізовує пенальті.
Але буквально через 3 хвилини Кевін Гамейро заб'є. Не з пенальті, а з гри. Геніальна атака проти Атлетіка. Грізман, простріл, Гамейро, гол. Гол, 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 гол. Геніальний пас від Коке, м'яч доходить до Грізмана, Антуан прострілює, і Кевін Гамейро заносить м'яч у порожні ворота 1-1. 1-1! Кевін Гамейро! Рахунок стає по сумі 2-3. Інтрига цього матчу трималась до останніх секунд, до останніх хвилин. Атлетико Мадрид до останніх же хвилин. Команда Чоло Дієго Сімеоне претендувала на те, щоб перевести гру в екстра тайми. Там ще Луїс Суарес отримає червону картку. На 90-й хвилині матчу також це буде друга жовта картка. Друга жовта буде для Луїса Суареса, та потім і суддя, там дуже багато жовтих карток будуть футболістам роздаватися як хліб з маслом, да? Ось, як хліб з маслом, і справді, там дуже багато жовтих карток було. В кінці кінців матч завершиться в нічию 1-1, і Барселона в кінці кінців пройшла тоді далі. Ось, до речі, друзі, підсумкова статистика. Ось чомусь не написано тут ударів в площину. Але за ударами перевага була в Атлетіка. 14-7, 52-48 контроль більше у Барселони, але плюс-мінус по володінню тут була рівновага. 433 передачі у Барселони, 394 було в Атлетіка. 433 передачі в цілому зробили футболісти Барселони. Я не знаю, скільки з них було там точно, да? Не написано, да, тут? 16-13 це у нас порушення правил, 3-2. По жовтих картках, да? Але за червоними картками 2-1. Да, ну у цьому матчі було все. 1-4 по офсайдах, 10-3 за кутовими. Ви знаєте, друзі, я вам хочу сказати, що Атлетіка непоганий матч команди Дієго Сімеоне провела. В цілому підсумку, напевно, що Барселона по ділу пройшла далі, по сумі 3-2, де, в принципі, такий футбол плюс-мінус рівний. Все-таки Барселона трішечки, але все-таки награла на цей прохід в фінал Кубка Короля у сезоні 16-17. Браво, каталонська Барселона! Браво! Браво, Атлетіко Мадрид! Браво! Обидві команди показали дуже хороший футбол 7 лютого 2017 року. Ну що ж, друзі, переглядали ми матчі відповіді Кубку Короля. 7 лютого, 17 рік, Барселона Атлетіко Мадрид 1-1. По сумі 3-2 далі пройшла Барселона. Побажаємо, друзі, Барселоні та Атлетіко Мадрид всього самого-самого найкращого. І я вам, друзі, також від щирого серця, друзі, я вам бажаю тільки добра та найголовне, друзі, це щастя. Я вам усім, друзі, тільки щастя бажаю, друзі, абсолютно усім. Бажаю вам тільки всього найкращого. Бережіть себе, усім до нових зустрічей.